Правоохоронці затримали тих трьох молодих росіянців, які висміювали вбивство українців в Сумах. Тих трьох росіянців, які гучно слухали російську музику в Києві і висміювали тих, хто робив їм зауваження. Ми побачили з новинних стрічок, що правоохоронці їх знайшли і написали їм адмінпротокол за розпивання алкогольних напоїв і будуть притягувати батьків до якоїсь там відповідальності. Ще, мабуть, якісь там штрафи напишу 51 гривню чи ще щось. На жаль, було видно кілька тих світлин, і на тих світлинах не було видно взагалі, що відбувалося якісь там затримання отих злочинців. Ми не бачимо, що якийсь вчинявся там супротив отих злочинців правоохоронцям. А хотіли би побачити, я би, наприклад, хотів побачити, що дійсно в тій квартирі ті злочинці вчиняли супротив. Хотів би потрощену мебель бачити, а не собі стіл із всякою жратвою. Там такого би не мало бути, мало бути вибиті двері, меблі потрощені, побутова техніка тощо. Тож злочинці, вони мусили чинити супротив. А в ідеалі було б після того їх і доставити в відділок поліції, і там їх кинути за грати з всякими елементами кримінальними, і вже взяти в них пояснення згодом. Згодом, зранку взяти в них пояснення. Те, що їм там 17 років двом, ну, одному 20 років. Одного того 20-літнього можна було нормально по повній програмі. Та й ті 17 років вже є осудними. Тож треба жорсткіше поводитися з ворогами народу українського. І тоді вони лише нас будуть шанувати. А так що? Ну, прийшли, він собі поприкалувався, він має мільйони переглядів, має славу. Ну, прийшли, напишуть там штраф якийсь 51 гривню. Ну, і що йому з того? Кожен злочинець, він має щиро шкодувати за свої злочини, щиро, щиро шкодувати за свою неправильну поведінку. Ми маємо бачити це в його очах, в очах батьків. Ми маємо це бачити. А так ми нічого не бачимо. Так ми бачимо, що злапали та й злапали. Ну і дякувати Богу, що і так злапали, що діє якось правоохоронці. Так, занадто ніжно, занадто ласково, занадто толерантно, але діють, тож не все так погано. Настане час, і ми виметемо то російське сміття з України. Хто захоче українізуватися, то українізується, а хто ні, той буде відповідно покараний.